Ну що ж, вітаю! Я повернулась. І сьогодні моє третє відео на YouTube. Хочеться поговорити про таку дуже цікаву, як на мене, тему. Вона доволі інтимна, але сподіваюся, що мої погляди, мої думки стосовно цього вам сподобаються. Вам відгукнуться, можливо, ви знайдете щось для себе цікаве, нове. Ну, і загалом запрошую вас до коментарів. Сідає мікрофон. Отже, тема цього відео – ціна близькості. Чи готові ми її сплачувати? Сьогоднішній світ, він абсолютно осяжний. У ньому можна порахувати відносно точно, прорахувати, виміряти і дати назву всьому. І ціну, я вважаю, можна назвати теж. Лиш ми звикли вірити в те, що цінник ми можемо наклеїти лише на щось матеріальне. Ну, от, наприклад, авто або будинок, пачка фломастерів або новий коврик у ванну. Це ж матеріальні речі, правда? Ми можемо також оплачувати послуги. До прикладу, свіженький манікюр, встановлення сантехніки в будинку або ж, до прикладу, уроки гри на гітарі. Але роками ми вірили в байку про те, що здоров'я не можна купити. Але й воно піддається покупці. Гадаєте, ми не можемо купити час? Хм. Ну, певно, ви просто звернулися не до того продавця. Мої погляди на життя, вони доволі е, раціональні. Я не романтизую речі або явища. Проте е, деякий час я от е, прокручувала у себе в голові, що ж має за високу ціну і ем, чи люди готові до таких щедрих покупок. Я подумала про поняття людської близькості. Що це насправді означає, як вона вибудовується і чи насправді і цей феномен має свою ціну. Поки напишіть свої думки в коментарях, а я продовжу описувати власні тут. Отже, людська близькість – це стан, коли людина почуває себе безпечно поряд з іншою людиною. Це той е, блаженний стан абсолютно, де зняті всі маски, всі обладунки, де ти справжній і твій стан справжній у цей конкретний момент. А коли є все це, то, ну, я вважаю, не потрібно захищатися, чи не так?
Це звучить ідеально, оскільки, ну, як же круто не прикидатися кимось, а бути тим, хто ти є насправді. Але як часто, ну, давайте по-чесному, ви відчували це почуття близькості з людиною, яка частіше всіх поряд з вами? Хтось може сплутати близькість і секс. Ем, тут, як на мене, існує така доволі чітка грань, і секс – це не дорівнює інтимність. А інтимність, в свою чергу, не дорівнює секс. Що я маю на увазі? А, інтимність – це поняття глибини контакту мого з іншою людиною. Це не є формою контакту. Форма – це секс. Форма – це спільна вечеря. Форма – це будь-яке інше спільне часопроведення, перегляд фільму або навіть сон в одному ліжку, розумієте? Часто форма контакту, на жаль, може мати глибину, ну, приблизно калюжі після дощу. Ми можемо виокремити декілька видів інтимності як такої. До прикладу, інтимність може бути фізична. Це той вид інтимності, коли ти не відчуваєш напругу від перебування з іншою людиною в одному просторі і від контакту з цією людиною. Цей вид інтимності, він включає різні форми тілесних контактів. Так? Також ми можемо назвати, до прикладу, емоційну інтимність. Це один із найважливіших типів інтимності, я вважаю, бо це якраз про таке глибоке розуміння іншої людини, це про довіру, це про вразливість також. І це про те, що ти можеш щиро зізнатися іншій людині про те, як ти себе зараз почуваєш, і не бути при цьому зацькованим, не мати страху бути відкинутим. Що цікаво, середньостатистичний чоловік навряд чи зізнається комусь або навіть самому собі, що він вже з останніх сил тягне на собі ось це ярмо суспільного образу, яким має бути справжній чоловік, аби не стати слабаком в очах оточуючих, ну або навіть у власних. Звичайно, не менш важливою і дуже цікавою формою інтимності можна назвати інтелектуальну. Це, знаєте, такий вид інтимності, коли люди між собою можуть обмінюватися думками, ідеями, якимись поглядами, обговорювати цінності одне одного, так? І також виокремлюють духовну інтимність. Що ж це таке? Духовна інтимність особисто для мене це найкрутіший і найбажаніший для мене вид інтимності в контакті з іншими людьми, оскільки це про спільні пошуки таких глибинних сенсів, це спільні якісь цінності з іншою людиною, так, це розмови про щось таке, знаєте, глибоке, про якісь глибокі сенси. Якщо подивитися на феномен близькості з боку фізіології або навіть нейропсихології, то все зводиться до простого абсурду. Щодня, щохвилини, в будь-якій ситуації наш мозок оцінює все, що відбувається навколо, виключно з позиції «це безпечно» або «ні». Коли ж ми починаємо відчувати ту саму близькість з людиною, то тіло автоматично розслабляється по сигналу нашої парасимпатичної нервової системи, яка відповідає за гальмування процесів, так? А сюди ж ми можемо додати виділення гормону окситоцину, який відповідає за такий кайфушний стан, стан розслаблення також. І також знижується рівень кортизолу. Як ми знаємо, кортизол – це гормон стресу. Отже, психіка і тіло абсолютно розслаблені. В той момент, коли близькість відсутня, ось це відчуття близькості відсутнє, ми реагуємо абсолютно протилежно. В нашому мозку активується зона мигдалеподібного тіла, якраз воно відповідає за обробку емоцій, і це переважно емоції негативного спектру, типу страх, агресія, злість, ось така якась історія, так? І наша психіка автоматично починає вмикати певні захисні стратегії. Ну, наприклад, це може бути відсторонення, це може бути контроль, або так само це може бути якась іронія. Ну, просто прокрутіть в голові такі ситуації, і ви точно спіймаєте себе на цьому. В цей момент наше тіло доволі сильно напружене, і ми намагаємося тримати дистанцію з людиною. І тут починається найцікавіше. Хто я така, аби не дати формулу близькості? Отже, якби особисто мені потрібно було б описати, як я розумію поняття близькості, то приблизно це виглядало би наступним чином. Отже, як я собі уявляю близькість?
Близькість дорівнює питання вразливості, тобто наскільки ми комфортно себе почуваємо в компанії тієї чи іншої людини, і ми можемо собі дозволити розповідати їй про будь-які свої стани, факапи, перемоги, абсолютно все. До цього варто додати безпеку. Що таке безпека? Ось це якраз те відчуття, коли ти не переживаєш, що після того, коли ти розповідаєш іншій людині про ті ж самі факапи та свої емоційні стани, тебе за то не захейтять, тебе не відкинуть, ти залишишся членом стаї. І також, також, я вважаю це одним із найголовніших пунктів даної формули, які потрібно додати. Повторюваність дій. Що я маю на увазі? Повторюваність дій конкретно в даному випадку – це про те, коли ти не просто один раз комусь щось розповів і вже почуваєш височезний рівень близькості з цією людиною. Ні. Повторюваність дій конкретно в контексті даної формули означає те, що кожного разу, коли ти приходиш до якоїсь конкретної людини, у вас а, зав'язуються певні близькі стосунки, ти не почуваєш себе небезпечно. Кожного разу, коли ти приходиш, розповідаєш про щось, людина тобі відповідає безпечним простором і прийняттям. І в такому випадку можливе формування якраз тої самої близькості, оскільки виконуються ось ці три складові. Ти можеш розповісти, при цьому ти почуваєш себе безпечно, і це відбувається більше, аніж один раз. А тепер найцікавіше. Тож яка тоді ціна близькості? Чи існує вона взагалі? Я вважаю, що ціна близькості – це усвідомлений ризик. Що я маю на увазі?
Коли ми зближуємося з будь-якою людиною, ми метафорично відкриваємо їй двері у власний світ. Там не завжди може бути ідеально прибрано, там може бути багато зайвих речей, або ж навпаки, чогось може бракувати. Це якраз та сама гола правда без ідеалізацій. Це гола правда про тебе самого. Ми відкрито говоримо про власні поразки та перемоги, про свої емоційні стани та переживання, про погляди на життя та цінності, усвідомлюючи при цьому, найголовніше, так, усвідомлюючи, що уся ця інформація може бути використана проти тебе. От якраз тут і заховався, я вважаю, той самий цінник людської близькості. Я розумію, що мене можуть поранити, але при цьому я обираю бути живою, бути чесною і бути справжньою. Хочу завершити цей свій невеличкий подкаст, якщо це можна так назвати, словами з мультфільму «Губка Боб». Як би це не звучало дивно зараз. А звучать вони наступним чином. В діалозі між Губкою Бобом та Патріком була така фраза, яку я хочу, аби ви теж знали. Губка Боб сказав: «Довіряти тобі – це моє рішення. Довести, що я був неправий – це твій вибір». Цікаво, правда? Щиро бажаю, аби в кожного з вас була нагода відчути абсолютно всі види інтимного зв'язку з іншими людьми, відчути ту саму сакральну близькість. Кайфуйте від життя. Це була Настюшка. Всім пока!